Другої тридцять ночі тактична авіація повітряних сил атакувала крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту Р Ф «Новочеркаськ» в районі Феодосії. Ну і як підсумували в повітряних силах, результат наліцо. Було припущення, що на борту цього корабля начебто був вантаж шахедів. А як ви гадаєте, чи все-таки дійсно там могли бути ці шахеди? Ну і загалом, як ви можете описати ось ці, цю ранкову бавовну, точніше нічну?
О, великий десантний корабель Новочеркаськ, це він відноситься до проекту сімсот сімдесят п'ять, вони використовуються російськими окупантами для здійснення морської логістики по Чорному морю, по Чорному та Азовському морях. Переважно вони перевозять вантажі, щоб компенсувати об'єми перевезення по Керченському мосту, які обмежені відповідно через те, що в них залізниця там в реверсному форматі зараз працює, тому щоб повністю задовольнити об'єми перевезення, вони використовують саме В Д К. Це може бути техніка, це боєприпаси, це у тому числі дрони «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість», які привозили саме з материкової частини Російської Федерації до тимчасово окупованого півострова Крим, для того, щоб потім з пускових майданчиків їх і запускати саме з території Криму. Ну, то знову ж таки, мис Чауда, наприклад, той самий. Тому цілком можливо, що на цьому В Д К був досить вибухово небезпечний вантаж. З тих відео, що ми зараз можемо бачити в відкритих джерелах, а також з фото безпосередньо наслідків, що залишилось від цього корабля після вибуху, можна зробити висновок, що дійсно вантаж був, питання в інш... вантаж був з вибухово небезпечний, але питання в іншому. Чи дійсно це були дрони камікадзе, чи це були боєприпаси, тобто це не підтвердити, не спростувати я не можу, але по потужності це обов'язково могла бути велика кількість е, бойових частин, досить, е, які е, разом зробили потужну ось таку детонацію.
Ну, ось на цьому фото, яке ми зараз демонструємо, видно, що в принципі там на місці нічого не залишилося, і дійсно, мабуть, вибух був такої сили, що корабль зруйнований повністю. Тож, ймовірно, що там чи то шахеди, чи то якісь боєприпаси таки перебували. Але от росіяни вже встигли заявити, що вони начебто знищили два українських Су двадцять чотири, які здійснювали пуски ракет. Повітряні сили Збройних сил України цю інформацію спростували, але то й не дивно, тому що окупанти вже і у нас і еф шістнадцять там познищували, і Петріоти. Але загалом, те, що Пєсков каже, що Шойгу доповів Путіну про знищення цього корабля, ви вірите цьому?
Скажімо так, цей корабель, це взагалі, він не може бути компенсований за рахунок російського військово-промислового комплексу. В них нема зараз такої можливості. І якщо ж Путіну вони будуть доповідати про те, що там було знищено великий десантний корабель Новочеркаськ, то їм треба додати, що, знаєте, а ми не можемо будувати нічого іншого, щоб компенсувати цей корабель. Тобто це незворотня втрата, це не просто а, якась там корабель четвертого рангу, який отримав якісь пошкодження, як вони одразу заявляли, нібито у корабля якісь незначні пошкодження, його можна відремонтувати. Ну, вони так завжди заявляють. А, отже, хай відчує на собі перед Новим роком, а, що втрати його армія продовжує нести. І це незворотні втрати, як людські, так і, безумовно, і технічного характеру.
Щодо втрат Росії у військовій техніці, в авіації, в кораблях, то низка українських експертів оцінюють ці втрати як критичні і вважають, що Путіну знадобиться щонайменше п'ять років на відновлення всього цього ресурсу. От чи погоджуєтеся ви з такими оцінками і чи е, потребує Р Ф відновлення?
Ну, так, безумовно, зараз військово-промисловий комплекс Росії, він працює виключно на компенсацію втрат, намагається їх компенсувати. Але треба розуміти, що це таке ця компенсація саме зараз. А, якщо ми говоримо про морську компоненту, чи зможуть вони компенсувати ракетний крейсер а, «Москва»? Ні, ніколи. Бо Росія не може їх будувати, вона їх не будує. Не, немає будівництва а, цих крейсерів. Всього їх було у Росії три. Один з них «Москва». Зараз залишилось всього два. А, далі, а, великі десантні кораблі, знову ж таки, проекту сімсот сімдесят п'ять. Вони можуть їх будувати? Ні. А ті, які вони намагалися якими замінювати сімсот сімдесят п'ятий проект, це, наприклад, В Д К типу Іван Грен, вони дефективні. Вони дефективні і а, їх не можна використовувати, вони не серійно не виробляються зараз а, на Росії. А, так само по кожній позиції. Якщо ми говоримо про авіаційну компоненту, то а, Су двадцять п'ять, Су двадцять чотири, не тридцять чотири, а саме двадцять чотири, а, які ми такі, також протягом двадцять третього та й в двадцять другому році збивали і будемо збивати. Їх відсутнє виробництво на Росії. А те виробництво, що в них є сучасних, так би мовити, літаків, це Су тридцять чотири той самий, воно невелике. Су тридцять чотири вони виробляють до десяти на рік. Тобто це приблизно ескадрилья. Ми тільки за грудень знищили, ну, фактично половину ескадрильї.